Перед кожною операцією пацієнт питає, а яке мені буде знеболення? І знаєш, це дуже правильне запитання, бо знеболення – це не просто наркоз чи укол в спину, це ціла стратегія. І наше завдання підібрати саме таку, яка буде максимально безпечною і комфортною саме для тебе. У нас є кілька варіантів. Загальна анестезія. Ти спиш, нічого не пам'ятаєш, дихаєш через трубку. Ідеально підходить для великих операцій – мозок, серце, живіт. Регіональна анестезія. Ти в свідомості, але нічого не відчуваєш. Можна оперувати руку, ногу, навіть народжувати спокійно, без стресу. Седація – це заспокоєння, як дрімота. Ідеально підходить для колоноскопії, М Р Т, постановки катетера. Плюс ми можемо поєднувати різні методи, щоб ти не боявся і не мучився болем після. І ні, епідуральна анестезія не дає паралічу, а після наркозу ти прокидаєшся, бо ми все контролюємо чітко. Тому, якщо на тебе чекає операція, запитай, яке саме знеболення підходить саме для тебе. Бо це не просто технічна деталь, це твій комфорт, твоя безпека і твоя довіра до нас.